Дорогі друзі, сьогодні у нас в гостях директор Державного навчального закладу Гадяцьке аграрне училище Наталія Сенчук.
Добрий день.
Добрий день. Що привело вас до нас?
По-перше, я хочу запропонувати з вашою організацією співпрацю, адже я представник бджільництва і знаю, що бджоли – це наше здоров'я, це натхнення, і я думаю, що коли ваші діти отримали освіту з бджільництва, то мали б можливість зайнятися самостійно бджільництвом і мати дохід свій власний, і використовувати власну вироблену продукцію. Тому я пропоную з вами попрацювати, і якщо є бажаючі діти після 9 класу, після 11, можливо, де ще вони не мають освіти ніякої, і ми могли б забрати їх на навчання, і, до речі, навчання проводитиметься в дистанційній формі навчання. Практичні ми можемо організувати по місцю проживання, навіть допомагати, як працювати з бджолами. Ми виїзні, і викладачі, і я особисто сама, тому я маю надію на те, що до нас ваші дітки прийдуть. До того ж, це будуть отримувати стипендію. Ну, на сьогоднішній день звичайна стипендія 1200 гривень, але це дохід був би їм для власних якихось потреб.
Ну, це дуже цікаво, що і справді вже з самого старту можуть діти вже починати, так сказати, самостійне життя.
Так, і до того ж, в нас без різних там конкурсів, у нас за співбесідою, і це доречно було б якраз отримати таку професію. Професія бджоляра – це майбутнє, це любі підприємницька діяльність, любі кооперативи можна приймати участь, та і на власній садибі можна утримувати.
Та я думаю, і для власного здоров'я багато чого бджільництво різні є.
Так, і зараз працюють організації, грантові програми, і я думаю, що можна було б допомогти навіть у укладанні якогось бізнес-плану, направлення, а ми це й даємо для наших випускників, які хочуть продовжувати бізнес. Зараз є підприємства, особливо у Черкасах кооператив «Павік», який може для любої категорії людей і для людей з інвалідністю виготовити обладнання, те, яке буде зручне для людини.
Дуже цікаво це чути. Ви знаєте, це знову якби повертається ще колись в наші давнішні часи, коли було повністю забезпечення цьому. Дуже приємно, що саме такий острівець ви у Гадячі зберегли у себе.
Так.
Я думаю, що для наших глядачів, всі, хто зацікавляться, будь ласка, пишіть нам, ми надамо всі координати для того, щоб підтримати цю важливу державну справу.
Так, але я прошу поспішати, тому що терміни Прийому вони недовгі, і щоб ви мали можливість встигнути, то прошу хоч уже сьогодні.
Добре, дякуємо, пані Наталю.
Дякую вам дуже.
Дякуємо. Всім гарного здоров'я і хай з вами буде сила духу.